Так, Світлана, є питання від Катерини Олійник.
Так.
Які вимоги для підтвердження наявності прав на зареєстрований торговельний знак або ліцензійної угоди при переделегуванні домену в зоні U A?
Це, мабуть, Тетяна, більш до тебе питання. Це...
Ну, я так розумію, що питання стосувалося ситуації, коли е, новий, е, коли заявник має мати торговельну марку, щоб, власне кажучи, переделегувати, виконати трансфер домену після рішення ВОІВ на себе.
А, ага.
Тому що якщо такої, такого торговельного знаку в заявника немає, то навіть успішне рішення е, ВОІВ не дає змоги виконати трансфер. І такий випадок у нас був, це був перший кейс, який розглядали за процедурою U A D R P. Дуже довго ми потім чекали, коли, власне кажучи, в заявника з'явиться торговельна марка для того, щоб виконати рішення. Так, які?
Ну так, справ, справи в, з доменами другого рівня це найбільш складні, тому що обидва, і заявник, і позивач, і відповідач мають товарні знаки, і передача, цей трансфер теж має відбуватися з відповідними змінами в товарний знак. Тобто це така дуже, дуже складна процедура, і ми буквально кожен, кожен такий кейс, ну, детально пророблюємо і зізвонюємось, контактуємо з всіми сторонами, які приймають участь в цьому процесі.